Залучений до мирних переговорів щодо війни Росії проти України посланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф заявив, що досягнуто значного прогресу і вказав, що ми підійшли до кінця. Про це він сказав під час виступу на українському сніданку у Давосі. Я думаю, ми досягли значного прогресу. Думаю, що на початку цього процесу була деяка плутанина. Я досить часто їздив до Москви, але вважаю важливим поїхати туди, тому що ми підійшли до кінця. І я справді налаштований оптимістично, сказав Віткофф. Посланець Трампа повідомив, що напередодні ввечері мав зустріч з українськими перемовниками, керівником Офісу президента генералом Кирилом Будановим, а також секретарем РНБО Рустемом Умєровим. До речі, вони були дивовижними для українського народу тут. У вас чудова команда переговорників, зазначив Віткофф. Ми провели багато часу разом, я не знаю скільки, але це може бути 100 годин разом із часів Женеви. Це буквально настільки всеохоплюючий процес, вів далі він. І я думаю, що ми звелися до одного питання, і ми обговорили різні варіанти цього питання, а це означає, що його можна вирішити, сказав він. Тож, якщо обидві сторони хочуть вирішити це, ми це зробимо. Це моя думка, наголосив посланець Трампа. Віткофф вказав, що просто почувається натхненним. До речі, я хочу згадати президента Володимира Зеленського, тому що він завжди був в курсі цього питання. Він доступний, коли потрібно зателефонувати йому, щоб отримати вказівки, ми з ним зв'язуємось по телефону. І, звичайно, як усі знають, і з президентом Дональдом Трампом, як він сказав учора, Марк, тобто мається на увазі, що під час дискусії був присутній генсек НАТО Марк Рютте. Коли ми говорили про прямі переговори, він запитав, чи можу я вести переговори безпосередньо? Отже, президент теж завжди доступний, просто як він є, зазначив Віткофф. Тож сьогодні ввечері ми їдемо до Москви. Ми не залишаємось там на ніч, одразу їдемо до Абу-Дабі. Це важливий показник, тому що тепер Абу-Дабі буде для робочих груп військові для військових процвітання, повідомив Віткофф. Ми з Джаредом Кушнером постійно говоримо про важливість цього процвітання, сказав він. Стів Віткофф також зазначив, що Дональд Трамп пропонує створення вільної від мит на території України зони. Вчора весь вечір за вечерею ми обговорювали тенденції зростання української економіки та фінансової системи, ринки капіталу, робочі місця. Президент говорив про створення зони вільної від мит для України, що, на мою думку, кардинально змінить ситуацію.
Ви побачите, як промисловість почне масово переміщатися до цього регіону. Уявіть, що ви отримуєте конкурентну перевагу, тому що не сплачуєте мита при ввезенні товарів до Сполучених Штатів, заявив спецпосланець президента США. З його слів, президент говорив про безмитну зону з України, яка, на його думку, змінить правила гри. Це відправлення товарів до Сполучених Штатів. Отже, ми говорили про деякі важливі речі, на які заслуговує український народ, бо він був таким мужнім у цій боротьбі. І сьогодні він перебуває у справді складних умовах. І я постійно співчуваю цьому від імені президента та нашої адміністрації, вказав він. І це часткова причина, чому ми їдемо до Москви, щоб провести обговорення того, як нам завершити цю справу та як покращити становище вашого народу, зазначив Віткофф. І я хочу, щоб ви знали, що це найважливіше починання, яке ми з Джаредом маємо. Нам доручено зробити все можливе, щоб вирішити цю проблему. Настав час покласти цьому край. І я думаю, що ми це зробимо, підсумував Віткофф. А чи вірите ви в такі плани США? Пишіть свої думки в коментарях, а ми почитаємо. Водночас колишній спецпосланець президента США Кіт Келлог вважає, що якщо Україна переживе цю зиму, перевага у війні буде на її боці. Про це він сказав під час панельної дискусії в Українському домі в Давосі. Він також висловив впевненість, що Росія не виграє війну.